Сьогодні ми зробимо географічно правильну мапу фентезі світу, і я розкажу про кожен крок, ну, як мінімум постараюсь. Мене звати Іван Супрун, я данжн майстер у Dice and Bones. І перше, на що я звертаю увагу, коли беру до рук фентезі твір чи дізнаюся про фентезі сеттинг, це мапа цього світу. Я спершу намалював мапу, а потім написав історію. Цей вислів широко відомий серед шанувальників творчості Толкіна, оскільки він підкреслює, наскільки важливою частиною його творчого процесу було створення детального світу для своїх книг, зокрема для «Володаря перснів». Той факт, що професор спочатку створив мапу, дозволило йому візуалізувати світ і допомогти побудувати історію, що була логічна та правдоподібна. Отож, хороша мапа, на мою думку, складається з таких елементів: дизайн, історія, контекст і правдоподібність. Дизайн може відображати епоху, задавати атмосферу, розповідати історію чи використовуватися для пропаганди. Це буквально те, як ваша мапа буде виглядати. Чи будете ви вимальовувати міста та замки, чи будете помічати їх крапочками та хрестиками, чи будуть гори та ліси промальованими, чи це буде імітація знімку із супутника, реалістична та об'єктивна. Деякі мапи розповідають собою історії самого світу, як от розкол між двома світами у сеттингу Dragon Prince. Контекст. Це дуже важливо. Тут варто розуміти, хто робив цю мапу, у який період історії вашого світу, які технології та знання були доступними для цієї особи, з якої культури походив експерт, а отже, якої художньої традиції картограф дотримувався. Уявіть, що у вашому світі є вершники на драконах, чи, припустимо, дирижаблі або літаючі кораблі. Тоді мапи будуть робитись набагато об'єктивнішими і з більш реалістичними пропорціями та відстанями, аніж ті самі мапи середньовічної Європи. Подивіться на це окрасення. Нарешті, найважливіший для цього відео аспект – це правдоподібність. Чи він настільки необхідний? Вирішувати вам. Навіть якщо інколи до вашої мапи будуть докопуватися із претензією «ну чого тут гори такі, це неприродньо», чи «чого це тут пустеля, так не може бути», ви завжди можете просто сказати, що все це магія. А проте цього може бути недостатньо. Я рекомендую приймати художні рішення максимально свідомо. Умовно кажучи, ви робите весь ваш світ максимально реалістичним, але при цьому залишаєте простір для магічних ефектів, що роблять незвичні місця ще цікавішими на фоні звичних пейзажів. Отож, з чого почати? Давайте зробимо мапу умовного фентезі світу розмірами та фізичними властивостями схожого на нашу планету Земля. Для початку намалюємо тектонічні плити. Вони бувають континентальні та океанічні. Континентальні складаються із легших матеріалів, а тому лишаються на поверхні, в той час як океанічні складаються із важких елементів та йдуть на дно. Проте зверніть увагу на тектонічні плити Землі. Ось плита Наска, що повністю занурена у воду. Все логічно. А з іншого боку, ми маємо південноамериканську плиту, яка є наче як континентальною, Але все одно половина всієї плити теж занурена під воду. Тому, коли будете робити наступний крок, а саме наводити континенти, не варто робити їх абсолютно рівно по лініям сходження тектонічних плит. Також варто вказати рух цих тектонічних плит, адже це впливатиме на взаємодію між ними. Коли плити сходяться або розходяться, утворюються гори та ущелини, або ж підіймаються вулканічні гори. У морях вони виринають на поверхню у формі островів. Нарешті існують так звані гарячі точки, де кора з тих чи інших причин має вихід мантії та утворює вулкан навіть посеред тектонічної плити. Там, де плити йдуть в різні сторони, відбувається тертя. Це зазвичай не створює високих гір чи вулканів, але може призвести до землетрусів. Наступний крок – визначаємо, де будуть наші гірські системи. Тут ми робимо доволі просто, де є сходження чи розходження плит, можемо додавати гори. Але давайте глянемо на мапу тектонічних плит Землі та згадаємо, де в нас Карпати. Альпи. Хіба це не гори? А Скандинавський півострів – це все теж гори, так. Ба більше, це все альпійсько-гімалайська складчата система. Але при цьому гори знаходяться за сотні кілометрів від лінії сходження плит. Тобто гори можуть формуватися і набагато далі від конкретного місця сходження, конкретної лінії. Крім того, не забувайте, що гори можуть утворюватися ще внаслідок вулканічної активності та навіть ерозії, водної чи вітрової, як от скелясті гори Північної Америки. Тому не завжди вони мають бути біля сходження тектонічних плит. Поговоримо про вітри. Інтернети пропонують нам ось таку схему. Дякую, інтернети. А тепер давайте спростимо це і розберемо покроково. Бачите оці тубуси, де показані стрілочки, що йдуть по колу. Ось це потоки повітря в нашій атмосфері. Їх рух по колу та в сторону зумовлений дією сили Коріоліса, тобто внаслідок обертання Землі навколо своєї осі. Щоб розібратися з вітрами вашого світу, розділіть його паралелями на 6 сегментів з екватором в центрі, а також лініями на 30 і 60 градусів на північ та південь. В самісінькому центрі маємо зону конвергенції міжтропічних вітрів. Звучить дуже страшно, але по факту це вітри пасати рухаються від зони високого тиску у тропіках до зони низького тиску в екваторі. Саме тому екваторіальний клімат дуже вологий і тут багато опадів, в той час як тропічний пояс відомий утворенням пустель. Але чи завжди це так? Що ж, на субтропічному хребті знаходяться пустеля Сахара, Аравійський півострів та Індія. Індія щось не дуже схожа на пустелю. Причиною є явище, що називається мусонний клімат. Вітри з Індійського океану несуть вологу в Індію і мали б відносити її від субтропічних хребтів далі на північ, але її зупиняють Гімалаї. Тож воді просто нема куди діватися, і вона випадає в горах у вигляді снігу, що потім компресується в лід і живить річки, коли тане.
Або випадає зливами. Сезонність цих злив утворює дуже специфічний клімат та впливає на культуру місцевих жителів, на їх одяг, традиції, їжу і ремесла. Натомість на північ від Гімалаїв знаходиться одна із найбільш посушливих пустель у світі. Далі малюємо так звані західні вітри, що несуть теплу вологу до полярного фронту, де ці вітри зустрічаються з холодними полярними східними. Це зумовлює сильні перепади річних температур від плюс 30 влітку і мінус 20 взимку, а також утворенням чотирьох сезонів – весна, літо, осінь і зима. І так, це наші з вами помірні широти, де, я впевнений, буде відбуватися чи не 90% всіх ваших пригод. З вітрами розібралися. Тепер течії, адже вони так само відіграють важливу роль у формуванні екосистем. Біля екватору в напрямку зі сходу на захід течуть нейтральні течії. В іншу ж сторону нейтральні течії рухаються приблизно на 45 градусах на півночі та на півдні. Нейтральні вони тому, що їх температура не відрізняється від тієї, що у водах, куди вони рухаються. Але коли такі течії зустрічають масиви землі, вони змінюють свою траєкторію та обтікають їх. Якщо течія рухається від екватора, вона вважається теплою. Якщо від полюсів – холодною. Іншими словами, тепліше чи холодніше від води, куди йде течія. Холодні течії роблять клімат більш різким, інколи посушливим. А теплі течії, навпаки, несуть опади та тепло. Всі ці течії утворюють замкнені системи, схожі на кільця. Тобто течія не з'являється ні звідки та не йде в нікуди. Нарешті, з усіма цими знаннями ми домальовуємо екосистеми наших кліматичних зон. Екватор буде вологим та теплим, тут будуть джунглі. Але гори можуть при цьому утворювати гірську тінь. Ближче до моря клімат м'якший, глибше в континент різко континентальний, де ліси змінюються степами, а пізніше напівпустелями та пустелями. Домальовуємо крижані шапки на обох полюсах, а також річки, про які ще пару слів. Ріки починають свій шлях з височини, болота, джерела з підземних вод або найчастіше з гір, і рухаються до найближчої низини. Якщо низина оточена підвищеннями, утворюється озеро. Якщо є куди рухатися далі, річка буде обирати найкоротший маршрут. І закінчується вона одним із двох варіантів: впадає в іншу річку або впадає до вод Світового океану. Саме навколо найбільших річок будуть утворюватися цивілізація, тому це неймовірно важливий та відповідальний крок. А тепер маленький квіз. Що не так з цією мапою? Звісно, ми дивимося без контексту, а лише критикуємо з географічної точки зору.
І у випадку принца драконів це нелогічний рух річок. Здається, що вони подекуди живуть своїм життям і не підкорюються законам фізики. Те саме можна сказати про Андуїн у Середзем'ї, який при наявності прекрасних рівнин на сході обирає текти в сторону гір. Або ж прямокутне розташування гір Мордору, що теж не дуже реалістично. Нарешті, я допустився свого часу помилки, причому двічі у своїй мапі Норфелу. Знайшли помилку? Це знову ж таки річки Ніндуїн та Меалон, які рухаються в сторону гір, що не є логічним. Толкін чортяка знайшов чудове виправдання на випадок подібних доколупувань. Свої твори він позиціонував як переклад червоної книги Більбо, персонажа його легендаріуму, яку він знайшов і переклав англійською, щоб типу було зрозуміло. І мапи так само були намальовані жителями цього світу, що не мали можливостей та технологій, аби зрозуміти істинний вигляд та розміри свого світу, а тому робили помилки та неточності. Я ж все ще розробляю альвамар і постійно його модифікую і покращую, а тому в наступних мапах буду виправляти подібні помилки та погрішності. І вам рекомендую не баритися перемальовувати чи перероблювати те, що ви вже і так наче як зробили. Ревізія – це один із найважливіших інструментів у створенні фентезі-сеттингу, написанні книги чи прописуванні кампейну. Ви перечитуєте та передивляєтеся, що у вас вже є, та чи воно все виглядає цілісним та логічним. І якщо ні, шукайте тому виправдання або ж перероблюєте. Залишайте місце для магії. Наприклад, попелиста пустеля утворилася в першу чергу внаслідок магічного регіонального катаклізму, а не природних процесів. І хоча екосистема підлаштувалася за тисячу років, ландшафт з тих пір змінився до невпізнаваності. А під землею Альвамару кору пронизує мережа нескінченних тунелів та печер субтемрява, стіни якої тримаються на нетлінній божественній магії відмерлого коріння божества Оаки, що колись росло в цьому матеріальному світі. Ну і так далі. Сподіваюся, це відео було корисним і воно допоможе вам зробити ваші світи ще цікавішими та більш різноманітними. Головне, щоб ви отримували насолоду від самого процесу, а тому творіть українське фентезі, донатьте на ЗСУ, пишіть у коментарях, чи робите ви мапи для свого світу та яким чином. І я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.